Зірвалося і все. Я не бачу нічого. У мене кирпич, пиль і все, я нічого не бачу.
І якраз коли працювала, почула дуже гучний звук, приліт, почали сипатись вітрини з однієї сторони, потім пішла в другий зал з другої сторони. Ну, тобто було дуже, дуже страшно.
Це були прильоти ракет. Вони влучили в житловий будинок і пошкоджено дуже багато житлових будинків, вщент зруйнований торговельний центр. Зараз йдуть рятувально-пошукові роботи.